Доброго вечора. З вами Георгій Тихий і After Life. Ми знаходимося за лаштунками найбільшого політичного ток-шоу в Україні, де політика розкривається з її прихованої сторони. І якщо в ефірі цікаво, то за лаштунками ще цікавіше. Підкуп намагаються обмежити не тільки громадські організації, а й безпосередні політичні конкуренти, які не хочуть або не можуть роздавати пайки. Для цього вони готові діставати меценатів навіть за лаштунками політичних ток-шоу.
Вам не здається, що це
Чай, пакетики. Це ж підкуп виборців.
А чи куди ви тікаєте, пане
Переговорите, ну секундочку.
А ви хто?
А вы кто? Очевидец Виктор Петрович, спасибо.
Так а ви хто? Ви його помічник чи хто ви? Ну, ви прикриваєте його чи що?
Молодой человек, э, я, я здесь работаю. И я нахожусь здесь у себя на работе.
Ви здесь працюєте.
И это мой рабочий кабинет.
А, ясно.
Хорошо?
Ясно, зрозуміло.
А вы, Виктор Петрович, увидите и поговорите.
Тільки він у вас тікає, ваш робочий.
Он не текает, мой рабочий кабинет.
А чому він втік?
Я договорился пообщаться.
Пане Пилипишин, підійдіть сюди, будь ласка, поспілкуйтеся з ним.
Вы встретитесь на участке, у вас есть выборные площадки, вы будете общаться.
Ні, то він же ж тікає.
Що ви намагалися зробити?
Ну, як що намагався зробити? Я намагався підійти до пана Пилипишина, який роздає отакі чай різноманітний, мед, яблучка, чашечки, пакетики. По всьому району роздає Шевченківському.
Так. І подарувати йому.
Не подарувати, хотів до нього підійти і запитати, а що це таке, власне кажучи? Чому він займається прямим підкупом виборців від імені е, організації «Кияни передусім», який він є голова і в якій він є. Тобто, чому він займається підкупом виборців?
Ви знаєте, що до нього приходила вже міліція і обшукувала офіс.
Чому? Ні, це, це все вигадки. Міліція до нього не походила. Це повністю вигадка прес-служби пана Пилипишина. Насправді міліція в офіс не походила. Міліція е, прийшла, навіть відмовилась в протоколі записати факт, що це роздавалося. І це повністю є повністю вигадка. Цього не було.
Вона прийшла, але нічого не зробила, так?
Вона не прийшла туди навіть. Вона просто підійшла на місце, де роздавали.
Тобто ви хочете сказати, що сам факт фальсифікували?
Це факт, фальсифікація сто відсотків. Наші були там активісти, міліція була викликана, але була повна відмова записувати навіть в протокол факт того, що це роздавалося, і, було, і міліція відмовилась навіть заходити в цей офіс. І такими піар-кампаніями він намагається якось себе щось змінити. Ну, юридично ми, звісно, подаємо в суд, вже подавали в суд, будемо ще подавати в суд, але у нього є, знаєте, таке алібі, що це нібито не він робить, а його громадська організація це робить.
Із Віктором Пилипишиним нам не вдалося поспілкуватися. Після інциденту він поговорив із Савіком і відмовився від участі в ефірі. Вначале ведь должен был участвовать еще Пилипишин. Э, Он ушел, я так понимаю, из-за инцидента с тем, что, да, или нет?
Нет, абсолютно.
Я знаю, что вы поговорили, он как бы...
Не, ну он просто хочет через программу.
Мгм. Ты знаешь про инцидент вообще?
Конечно.
А ви звідки, дівчата?
Можна у вас інтерв'ю взяти?
Да.
Можна?
Ви з якої партії?
Е, ми журналісти.
Журналісти. Так пишете, цілу програму пишете. І що журналісти хочуть почути від вас?
М, Да, ціла програма. Скажіть, будь ласка, е, а чому ви е, тільки що на зустрічі сказали, що е, на Шустері не було вільних місць? Там було ще три вільних місця.
Так мені це сказали.
Е, Ви хочете сказати, що вас Шустер обманув?
Я не знаю. Я нікого ніколи, ніколи ні в чому не звинувачую. Але місця для мене чомусь не, не було. А для представників «Свободи» і інших політичних.
Але на, в ефірі було видно, що там ще три вільних крісла.
Я вам кажу те, що є.
А де наші водії?
Віктор Петрович, а хто безпосередньо вам сказав, що немає місця?
Я, при- я,
Хто безпосередньо вам сказав? Ну, що?
якщо я прийшов, при, якщо я прийшов до керівництва, да, зайшов в
Так, так, так.
Угу.
кабінет, то, напевно, я зайшов виясняти питання, чому?
Ні, ні, я не, нічого не маю такого особисто, ну просто вам Савік Шустер сказав, що немає місця.
Мене не пустили на програму. Цього достатньо?
Ну а хто? Ні, так скажіть, будь ласка, хто вам сказав, що немає місця? Ну давайте не лукавте, будь ласка.
Хлопці. Я, я вам сказав, як скільки,
Я можу сказати.
Ну,
Хто, хто, хто вас не пускав? Ну скажіть, хто сказав, що немає місця, і все.
є інформація,
Од, од, назвіть одну людину, прізвище і все.
є інформація, яку я не вважаю е, необхідним озвучити.
Ну це ж не секретно.
Задайте запитання е, судді, чому ми, мене не пустили на програму.
Тобто ви прийшли, вам, вам відмовили, сказали, що просто немає місця.
Хай вони вам. Ну, якщо я не зайшов на програму.
Ну ні, питань нема.
Ну ви, ви вважаєте, що це не смішно виглядає, коли пишуть, прийшов на програму і втік. Ну не смішіть мене.
Смішно.
Ну коли, ва- е, коли Левченко чи
Але це виглядало саме так.